Всім привіт! Ви на каналі mikomus. Сьогодні я вам буду показувати, як пройти гру Troll Quest Video Games. Так, тут спочатку нам треба взяти цього от курку і запхати в рота до свині, потім нажати на цю ж свиню. Тут дуже просто. Треба балончиком попшикати, щоб не воняло. Тут вже було непросто. Треба сунути мусорник і заставити Пакмена з'їсти оце все. Тут треба було не встигнути все. Ну, треба посунути, бо тут бачите, який намах. Ну, створити портал. Зараз прибіжить цей от фонтан. Все. Тут треба так само з таймінгом все прорахувати. Так, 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 так. Є. Бачите? Какашка виявляється. Тут треба зробити вон так. Тут треба вже два пальці збільшити курку. А то вон той от типок хотів її налякати. Тут треба з таймінгом. Ай-яй-яй. Блін. Я не так щось зробив. Вибачайте. Сюди. Все. Тут треба випити дві банки коли і відкрутитися. Зараз він стане радіаційним. Тут треба, щоб прибігли дво. Два вон цих тіпка, вони не розбігуть. Ну, тут треба почекати. Почекати. І... Бачите, який прикольний ніндзя? Саме найважкіше почав. Ну, тут я це по нечайності пройшов, якщо чесно. Ну, тут боулінг, чи як це там називається? Боулінг. Бачите, наша, наш більний дельфінчик попукав, попукався, обкакався. А, це ігра Grow a Garden. Але тут тільки Grow a Нафта. Точніше, Found нафта.
Ай, блін, тут цього от діда. Все. Дуже гарний моторчик. В цього саме. Коротше. Тут треба ніби зменшити. Так, тут же ніби зменшити треба. А. Хм. Щось не зрозумів, я ж. О, нарешті. Щось у мене не виходило. Тут. Та, я би і сам обкакався від такого лиця. Тут треба. Угу. Все. Це Shadow Fight або, або Mortal Kombat. Є. Зараз песик поганий попісяє. Це тут мумія. Типок мумія. Зараз його там валять його злякався таку малесеньку мумію. Тут я, якщо чесно, так і зразу подумав те, що треба туди вон того от поставити. Козла. Це як в нас є в реальному житті коронавірус, а тут троль-вірус. Це клещ рояль. Тут треба якось йо, тут треба якось так от зробити. Це щось, блін, весь час не можу нажати. А, ніби не можу нажати. Все. Тут оце от, блін, рычаг треба потягнути. Я ось сплутав вон цю от штучку з рычагом. Йоу. Якось я тут вже призабув.
А як ж тут це я робив? Зараз згадаю. Хм. Як я ж тут робив? Щось я вже забувся. Ой. Хм. Треба зараз буду згадати, як я це робив. Так, я вже, в принципі, пригадав, як це робити. Так. Тут треба просто на нього багато разів натиснути. Це Маріо не міг пройти. Але виявляється, він в соплях. Тут треба почекати всього лиш, щоб дві синіх машинки пройти, все. І тепер багата курочка. Тут якось так, коротше, тут щось треба було з календарем ніби зробити. Ага, во. Це типічна загрузка в іграх. Да. Дуже не повезло цьому типку. Я буду проходити зараз ще добавні левели. Ой-ой-ой. Зменшити треба. Все. І вимкнути андертроль. Угу. Тепер жопо... Жопоголов. Ой. Ой. Нечайно. Покачу. Угу. Саме найрідкісніший, напевно, що. Ну тут треба забратися і зажати на нашу типу. Все. Я пройшов абсолютно всі левели. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і ще підписуйтесь на аккаунт мого друга Даня Геймс. Усім па-па!